Вітаю вас! І сьогодні поїде одна з таких красунь у нас на нове місце. Це камелія японська. Квіточка в неї махрова, красива. Ось можна тут роздивитися. Ой, кілька порад стосовно вирощування камелії. В Англії ці рослинки ростуть у відкритому ґрунті, їх не вкривають, хоча Англія знаходиться більш північніше, аніж Україна. Що я порадила щодо посадки камелії? Камелії дуже люблять кислий ґрунт, як і гортензії. І як і гортензії, їх слід трішки ховати під час довготривалих низьких морозів. Листячко в неї дуже цупке, дуже тверде. Проте слід потурбуватися про рослинку для того, щоб вона заквітла у вас на наступний рік. У висадку камелій я порадила тоді, коли ґрунт прогріється. Зараз ще земля холодна для висадки камелії. Тому почекайте трошки і висаджуйте її у відкритий ґрунт. Я знаю, що тут в Одесі у нас є сад з камелій. У одної людини це приватний сад, і, на жаль, я не можу туди піти і вам познімати, бо це приватна територія. Сад камелій дуже красивий, там таке різноманіття камелій, і я вам просто не можу навіть і передати. А якщо ви маєте брак часу і не будете встигати з укриттям цієї рослинки, то пораджу висадити її в кашпо на 10 літрів, зробити їй там поживну ґрунтосуміш, обов'язково змішувати кислий ґрунт з садовою землею, для того, щоб влітку ця рослина не пересихала, обов'язково. І висаджувати. Ну, а вже взимку, коли у нас йдуть тривалі низькі температури, ховати рослинку десь у приміщення, на веранду, в сарай, на опалювальний балкон, бо у хаті ця рослина швидко скине свої бутончики, їй не буде вистачати вологості повітря.